Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Minecraft. Так, заходимо в наш світ. Вибираємо зайві блоки і йдемо вибирати місцевість для нашої будівлі. Може, це місце? Треба покопати. Ні, щось не те. О, а це вже підійде. Так, що нам тут треба? О, до речі, у цьому відео ми будемо будувати амбар. Ну, все, тепер можна починати. Спочатку намітимо, де буде вхід, щоб знати, які вже будуть розміри. Ставимо чотири блоки в висоту і відступаємо у сторону три блоки. Ще чотири. Так, зараз ми, мабуть, візьмемо цю обідрану колоду з хвойного дерева. Ставимо ще поруч дошки, а цю прибираємо і ставимо колоду. З іншої сторони робимо те саме. Тепер задекоруємо вхід. Ставимо три хвіртки. Все, вони більше нам не треба. Далі ставимо ось так збоку таблички і важелі. Ой, ні, ось так. І ще табличку. І те саме повторюємо з іншого боку. Ось так. Далі ставимо люки і їх закриваємо, щоб вийшла така стіна. Тут те ж саме.
Ось так ось. І все. Важелі з табличками нам не треба. І люк теж. І дошки теж. Беремо мангрові дошки і ставимо їх. Теж чотири блоки вгору. З одного боку і з іншого. Це ми вже намічаємо розміри. Ще ставимо з діориту стіну і те саме з іншого боку. Потім ми цю конструкцію будемо підвищувати ще на блок, але пізніше. Зараз у довжину ставимо десь блоків, е, зараз скажу скільки, десь одинадцять. О, до речі, пишіть в коментарях, хто знає, як можна на планшетах встановлювати в Minecraft ці е, текстурпаки. Бо я не знаю, як це робити. Добудовуємо. Ось так. І піднімаємо ще на блок, щоб потім робити вікна. Ну все. На висоті два блоки від підлоги будуть вікна. Зараз нам треба ці хвойні люки, щоб прикрасити вікна. Ставимо віконце ось так. А ще інформація для тих, хто не знає. Ці мангрові дошки можна добути на мангрових болотах, на мангрових деревах. Далі ставимо хвойні люки. Ось так. Прикольно він гакнув. Те ж саме на іншій стороні.
Ось так. Далі, як я вже казала, піднімаємо конструкцію ще на блок вище. Не те. І ставимо сходи. Ось так. Ще тут по стінці. Я зараз намічу, де буде віконце. Воно десь буде через блок після входу в висоту. Ставимо його ось тут. Ось таке віконце. Далі ставимо ці люки, щоб вікно прикрасити. Ось так. Трішки конструкцію піднімемо і будемо будувати форму даха. Сходинка. Її було трохи важкувато будувати, бо вона ж тогда така полусферою має бути, а не, а не трикутничком. Половину даху збудували, тепер треба його завершити. Виходить ось так. Ставте на паузу і добудовуйте. Ось така форма даху. Чого ти тут забув? Так, забудовуємо тут все з іншого боку.
Тут ставити не буду. Тут треба доставити. Ну ось, першу сторону зробили, тобто одну сторону. Далі треба підняти цю конструкцію ще на два блоки, але вже ту стіну. З'єднуємо сходинками цю форму, це вже потім дах будувати. А що це за кіт лежить? Все, йди гуляй. Все, до побачення. Напевно, він ще знову прийде. А ми продовжуємо. Тут добудовуємо стінку. Подивіться на нього, а він знову перейшов. Так, ти що тут взагалі робиш? Добре, гуляй. М-м- А, тут зламати треба ось цю стінку. Тепер повторюємо форму даха, таку ж саму, що з іншого боку. Блін, тут треба було одразу стіну збудувати. Ну, добре. Ставимо люки одразу, віконце. Тут ще люк поставлю, щоб вже це віконце закінчити. Тобто завершити.
Добудовуємо це віконце і чапаємо вже будувати той дах. Ну, все, стіну закінчили. Тепер можна і дах будувати. Ну, все, майже добудувала. Сходинка і блок. Все. Тепер можна забудувати ось цю стіну і розмітити віконце. Зараз я його забудую швидко. Так, не тут два блоки. Відступаємо два блоки зверху і ставимо вікно. Все. Тепер люки і будемо забудовувати дах. Все, я вже поміняла блоки і починаємо. О, до речі, а цю цеглу з глибокого сланцю можна або добути у печері з Варденом, або ж накопати у печерах глибокосланцю і на цих каменерізках його перешліфувати. Я тут трохи пришвидшила.
Ну, ось такий дах. Тепер будемо підлогу робити. Плиту приберемо. Вона нам більше не треба. Треба прокопати один блок вниз. До речі, ви можете підлогу робити, яку хочете. Дерев'яну, з землі, кам'яну. У мене така. Тепер можна забудовувати.
O I I A I O I I I A I.
М-м, прикольно прокрутився. Ну ось, підлога готова. Зараз займемося оформленням нашого амбарчику. Взагалі-то амбар використовують для зберігання цього насіння, врожаю, такого всякого. Ну і тварин там теж тримають. Скажу ще раз, оформлення ви можете робити своє. У мене воно таке буде. Зараз покажу. Ще потім тваринок сюди поселимо. Що це кіт тут розбігався, а? Так, давай вали звідси. Скоро його вже виганяти буду, того кота. Давайте ось так поставимо. Ось так. Зараз будемо загончики робити. Чи загінчики? Ні, загончики, чи яких там. Ну да, загончики. Мабуть, зроблю його в чотири блоки, а потім, якщо що, зменшу.
Так, ти знову тут. Все, йди гуляй. Коротше, він мені вже набрид, буду виганяти. Все, коте, йди гуляй. Все, до побачення ще раз. Ще коня тут поселити може. Ну да, можна буде. Зараз освітлення зроблю. Давайте, може, ще з краю парканчик поставимо, щоб на нього вже ліхтарі. А тоді цей посередині. І ці тоді так само. Розміщимо на них ліхтарики. Ось так воно висить прикольно. Дороблюємо ці загончики, чи як їх там. Ой, зараз той збільшу трішки, але вже дороблю цей. Так, тепер займемось цим. Зараз цю цеглу знайду. Де вона тут? Не тут, ось тут. Ось так. Залишилось поставити хвіртки і робимо місце проживання для нашого коника, майбутнього коника. Хвірточку. Ці блоки приберемо зайві.
Так, треба тут відерце води взяти. І можна облаштовувати будиночок для коника. Ну, все, будинок готов. Тепер можна і тваринами зайнятися. Так, де тут яйця спавну? Тобто призову. Так, де тут яйця призову? Віслюка. О, коня. То ще треба. Корівка треба. Вівцю візьму. І ще, мабуть, курочок. Ні, ні, все-таки курочок. Так. Коник тут буде жити. Корівки дві тут. А чого дві, не знаю. Дві вівці. Чого дві, знов не знаю. І, може, п'ять курочок. Мабуть, ще візьму кінську збрую для коня. Не зрозуміла. Добре. Блін, воно ще й не одягається. Треба з нього злізти і надіти. Влаштувати кінську збрую. Все. Тепер мій коник гарненький і захищений. Ей, кінь, туди. Та направо, кажу, не наліво, направо. Та куди ж ти, блін, йдеш? Сюди, кажу. Блін, я ще й ласощі взяти не можу. Так треба те сіно зламати, щоб він потім знову не вибрався. Добре, злажу з нього і піду гуляти. Ну що ж, ось такий амбарчик в мене вийшов. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних роликах та стрімах.